Виконала Олінчинська Тетяна, студентка групи ДЗ-13. Картина написана Брейгелем в 1560 році. Сюжетно і композиційно вона близька таким творам Брейгеля, як «Прислів'я» і «Бійка між карнавалом і постом», створеними роком раніше. Їх об'єднують барвистість і багатофігурність композиції, прагнення до гранично докладного вичерпного висвітлення обраної теми. На картині зображена міська площа. Праворуч від неї йде вглиб вулиця, а ліворуч видно фрагмент пейзажу. Кілька дерев, галявина і невелика річка. Всюди ми бачимо групки дітей, поглинених грою. Цікаво, що різні автори наводять різні цифри щодо їх кількості. Деякі вказують, що дітей на картині понад 230, інші, що їх більше ніж 250. Жан-П'єр Ван ден Бранден у своїй роботі називає конкретні цифри – 168 хлопчиків і 78 дівчаток. Різні цифри також наводяться і щодо кількості зображених ігор. Деякі кажуть, що це 83, 86 або ж понад 90. Учасники цієї масової сцени не об'єднані ніякою загальною дією. Звертає на себе увагу той факт, що в персонажах Брейгеля дуже мало дитячого. Вони зображені скоріше як маленькі дорослі. Ідеалізація дитинства, яка стане типовою при зображенні дітей в наступні століття, аж ніяк не практикувалася у часи Брейгеля. В дитинстві бачили лише етап підготовки до дорослого життя. І до дітей ставилися відповідним чином. Обличчя дітей позбавлені індивідуальних особливостей і здаються примітивними і туповатими. Жодна дитина не посміхається, їх веселощі виглядають серйозними, зосередженими. У композиції картини звертають на себе увагу незвичайно високий горизонт і зміщена перспектива, що напрямляє погляд глядача вправо і вглиб. Всі ігри, що зображені на картині, дійсно існували за часів Брейгеля. Французька дослідниця Марі Сегара ділить їх на 6 основних груп. Ігри імітації, в яких діти копіюють дії і ритуали дорослих, рухливі та силові, ситуаційні, ігри з предметами, що звучать, скатологічні та індивідуальні, в тому числі творчі. Дослідники відзначають, що Брейгель на диво точно передав динаміку і подробиці кожної гри. Його картина може слугувати матеріалом для етнографічних досліджень.